Доброго ранку! Я з України. І в цей портал 999 я поєднуюся, аз єсмь Людмила Істаслава, поєднуюся з першотворцем, з Брахмою, від істоку провожу божественні сили енергії, перше творіння. П'ять енергій шактіальних, які творили світ цей в гармонії колись. Нехай він продовжує творитись і тепер, нехай відродиться і прийде лад, прийде любов, повага, честь, достоинство, єдність, благородство у кожну душу, в кожному дусі, у кожній людині, яка народжена від Творця, яка є Творцем, сином або дочкою Творця. Ми стаємо дорослими. Ці енергії Дурга, Радха, Лакшмі, Сарасваті, Савітрі, вони пов'язані з Брахмою. І я їх запрошую, провожу сюди. Також наші славянські Лада і Сварог, і багато більше Дана, Леля. Багато жіночих іпостасій, архетипів, які зараз приходять на планету для гармонізації не тільки між чоловіком і жінкою, для гармонізації між Творцем і людьми. Бо час нелюдей закінчився, вони мають піти звідси. Ми знаємо, що світло, якщо розбить на частинки, це стане райдуга. Кольори різні. А разом це білий світ, тому стільки світла лється. Я за те, щоб єднати і освітлювати, творити, світити. Намасте.